Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні я думала, що моя прогулянка до садового центру закінчиться нічим. Допоки не підійшла до столу з орхідеями. Звичайний мікс, нічого цікавого, поки не попала в очі ось ця красуня. Розмір квітки дуже великий. І вона достатньо така симпатична. Губка шикарна і розмір гарний. Ну, так і пішло все. Почала витягувати, там губка здалася цікавою, там петалії дуже гарненькі, а там корінці непогані. А, на жаль, проблема тут майже з усіма корінцями і майже у кожної орхідейки. Враховуючи, що це мікс і ґрунт, який ми всі орхомани ненавидимо. Цей бігліпчик дуже яскравий був, наче й часто буває в оглядах, але такий темний, насичений, гарнющий і незвично гарні корінці. У бігліпів ми вже звикли, що корінці або є, або їх немає. Листочок, правда, трішки жовкне, але з кінців все як по правилам. Надіюся, що знайдеться йому господиня. Рим. Рим вражає завжди розміром і ніжно-ніжно-рожевим кольором. Це орхідея, яка сама ніжність. Але знову проблема, немає майже повністю корінців. З одного боку є трішки. Хочеться, щоб швидше їх забрали, бо знову стоять у воді. Мабуть, п'ятниця – це потоп для орхідей. І ось фіолетова, начебто кожного разу є. Але погляньте, яка симпатична. Над носиком таке біленьке, гарненьке п'ятенечко. Ех, і знову зовсім не дуже гарні корінці. Для спеціалістів це так ото. Буде все добре. А хто вперше купує орхідею, то краще не ризикувати. Можна вибрати і набагато кращі корені. Ось ця така манюсінька, такі акуратні квіточки, такі неначе витончені і ось так гарно розмальовані, але зовсім без коріння.
Трішки цимбідіумів завезли. Всі однакові, розміром трішки менші, ніж той раз були, але кущі такі непогані, я б сказала, і ціна трішки менша. Яскрава червона губка вражає. Серед міксів мінічок була ось ця красунька бігліпчик. І погляньте, знову є корінці. Аж не віриться, що у бігліпчиків є корінці. Мабуть, це мені тільки так попадаються. Ну і пішла далі по мінічкам. Вони цей раз були дуже гарні. Ну хіба ось така губка не притягне до себе? Мабуть, не одна я не люблю цей ґрунт. Знищують наші орхочки таким ґрунтом. Ось погляньте. Одразу треба щось робити. А такий же гарнющий колір. Просто неймовірно гарнющий. І губка точена. А ось такі рисочки і такі манюнечки-симпатюлечки. І корінці є. Непоганий такий кущик. Поряд стояла ще одна, потім їх покажу. А ця хоче продублювати бігліпчика, того симпатичного, пам'ятаєте, величенького? Але не дуже гарний низ. Хоча ще надії подає. Ніжна, ніжна манюнька. В крапочку. Чимось схожа трішечки на тревізо. І ростучі корінці. Вже й забула, коли тут їх бачила, а ця манюнька показала. Непоганий кущик, непоганий габітус і ось такий виносничок. Цей раз було три різних виносничка. І погляньте, здалеку наче однакові, а поряд зовсім різні відтінки. Ось така була моя маленька прогулянка. Це з другого боку столу. Маленькі ростики є, гарнющі. Вже й думаю, може мені треба краса. Цимбідіуми не можуть не приворожувати. І трішечки вам покажу міксу. Ось поодаль стояли, думала один сорт, аж ні. Навіть відтінки різні.
Ну що ж, будемо прощатися. Нехай орхідеї тільки радують. Будемо вірити, що буде наступного разу щось цікавіше і більше я буду вам показувати. А поки що тихого неба, миру і перемоги всім нам. Якнайскоріше повернення всіх захисників додому живими. Миру тобі, рідна Україна. І до зустрічі в нових відео. Вони будуть ще цікавішими, адже квітів так багато і про всі можна щось розказати. Це історія, яка не має кінця.